Так, вітаю, колеги. Прошу приєднуватись. Мене чутно, Ілля?
Так, чутно, доброго дня.
Добре, дякую. Кворуму. Раз, два, три. Члени комісії, прошу приєднуватись. О. Все, кворум є. Починаємо працювати. Три питання на порядку денному. Давайте відразу друге питання у нас прайскепи. Вчора були обговорення цього питання. Щ- Щойно я мав зустріч з директором секретаріату енергетичного співтовариства і також обговорювали це питання, але ще ми не почули думку всіх основних стейкхолдерів, тому приходимо до висновку, що питання переносимо для додаткового обговорення і моделювання. Ілля, правильно? Зрозуміло?
Так, дійсно так. На даний час, на жаль, немає позиції Міненерго, Енергоатома, оператора ринку та НЕК «Укренерго». Ми зробили Да.
Все питання. Так, все. Питання друге переносимо і починаємо з питання номер один про внесення змін до плану здійснення заходів держконтролю суб'єктів господарювання, що проводять діяльність в сферах енергетики та комунальних послуг. Ярослав Миколайович.
Так, надійшли звернення від Київтеплоенерго та від НЕК «Укренерго» щодо перенесення термінів проведення планових заходів раніше, ніж було передбачено затвердженим планом. Також е, акціонерне товариство Тернопільобленерго повідомило е, про те, що вже не відкрите акціонерне товариство, пропонує внести відповідні зміни е, згідно проекту, розміщеного на сайті.
Якщо заперечень немає, то я буду ставити на голосування. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Дякую. Питання номер три. Про внесення змін до постанови триста тридцять два. Всі знаємо важливість цього питання. Починаємо з Іллі, мабуть, да? Давай, Ілля.
Так, доброго дня, всіх вітаю. Ну, по-перше, хотів би відзначити, що а, під пунктом п'ять пункту один постанови триста тридцять два встановлено, що на період дії в Україні воєнного стану та протягом тридцяти днів після його припинення або скасування реєстраційні дані щодо двосторонніх договорів, що подаються О С П учасникам ринку, можуть бути змінені або відкликані ними до десятої ранку Д мінус один. А при цьому необхідно відзначити, що стосовно цієї норми були внесені зміни до правил ринку, і на даний час виникає необхідність скасування підпункту п'ять пункту один постанови триста тридцять два. Це по-перше. По-друге, разом з цим до Н К Р Е К П надійшли звернення гарантованого покупця, якими зазначено щодо відсутності у державного підприємства «Гарантований покупець» повних, належним чином сформованих даних комерційного обліку від адміністратора розрахунків для забезпечення здійснення подальших розрахунків. Також з приводу цієї ситуації надійшли звернення від НЕК «Укренерго». За результатами опрацювання спільно з профільним департаментом із регулювання відносин у сфері енергетики порушеного питання та з метою врегулювання ситуації щодо формування даних комерційного обліку пропонується підпункт п'ять пункту один постанови триста тридцять два викласти в редакції, що оприлюднена в обґрунтовуючих матеріалах. Ну, якщо коротко стосовно зміни, то хотів би відзначити, що а, у випадку неможливості реалізації оператора мережі а, свого права доступу до, до вузлів обліку та засобів комерційного обліку електроенергії, установок тимчасово, тимчасово, на, що розміщуються на тимчасово окупованих територіях, відповідно до переліку затвердження Мін, реінтеграції та які працюють, працювали несинхронно, асинхронно з АЕС України, адміністратор комерційного обліку визначати дані для відповідних електроустановок на рівні нуля, а також забезпечити передачу таких даних адміністратору розрахунків та учасникам ринку електричної енергії з метою забезпечення подальших розрахунків на ринку електроенергії, зокрема, забезпечення розрахунків за послугу з В Д Е та підписання актів між гарантованим покупцем та В Д Е в подальшому. Коротко в мене все.
Дякую. Ну, ми всі розуміємо, що ця ситуація у нас тягнеться вже майже рік, і я дуже сподіваюся, що після цього рішення ми розблокуємо цю ситуацію, вона буде вирішена, але давайте послухаємо спочатку гарантованого покупця Некрасов Артем Леонідович.
Доброго дня, шановний пане голово, шановні члени та співробітники комісії. Ми розуміємо, що зараз вкрай актуальним є питання отримання коштів суб'єктами В Д Е для можливості запуску будівництва нових об'єктів розподіленої генерації. І також розуміємо, що технічною перепоною складання документів по розрахункам частки відхилення та послуги В Д Е за попередні два роки це є надання оновлених даних з боку НЕК «Укренерго» для ГРПОКа. Тому ми хотіли б подякувати комісії, враховуючи, що, як ми розуміємо, наслідком прийняття цього рішення буде надання з боку НЕК оновлених цифрових даних по всім учасникам балансуючої групи за шістнадцять місяців та надання на підставі цих даних НЕКам оновлених актів по небалансам за ці ж місяці, як наслідок оплата НЕКам послуги за попередні періоди, що дасть можливість гарантованому покупцю сплатити суб'єктам В Д Е борги попередніх періодів. Тому гарантований покупець підтримує запропоноване рішення. Дякую.
Супер. Сподіваюсь, зараз отримаємо підтримку ще НЕК «Укренерго». Будь ласка, НЕК «Укренерго».
Доброго дня, директор з ринкових операцій Стремоух Олександр. Ми підтримуємо зазначене рішення, воно дозволить розблокувати процес складання і підписання актів між НЕК «Укренерго» і гарантованим покупцем та подальше подання їх на затвердження регулятору. Дякую.
Дуже дякую. Дякую за лаконічність і підтримку. Ну що, оптимістично. У нас зареєстровані також асоціації. Давайте вітро, Українська вітроенергетична асоціація, Каниченков Андрій Євгенович.
А, Добрий день, дуже дякую за можливість виступити. Наша асоціація підтримує дії, що спрямовані на покращення рівня розрахунків на ринку електричної енергії, а саме забезпечення гарантованого покупцю та Укренерго проведення розрахунку та погодження вартості послуги по компенсації зеленого, зеленого тарифу. Це дуже швидко пришвидшить е, наші розрахунки між е, за зелен, по, виробникам по зеленому тарифу, але ще залишається два питання. Встановлення нульових даних комерційного обліку для генерації, що знаходиться на тимчасово окупованих територій, саме причини, які призвели до встановлення нульових даних, не залежать від волі ані від ГАРПОКа, ані від учасників його балансуючої групи. Це форс-мажорні обставини.
І неврегулювання питання перерахунку вартості послуги по компенсації зеленого тарифу, що надається ГРПОКом для Укренерго. Тому просимо вас підтримати проект рішення із озвученням пропозицій. Ми відповідну редакцію цих пунктів ми надіслали в спільному листі чотири асоціації: наша, Європейське українське енергетичне агентство, Асоціація з відновлення джерел енергії і Сонячна асоціація. Дякую.
Дякую, Дмитро Віталійович потім підрезюмує. Давайте поки Асоціація Європейсько-українське енергетичне агентство. Анастасія Васильівна.
А, та, добрий день, колеги. Добрий день, колеги.
Добре.
Дякую за можливість виступити. Також я підтримую, е, ми підтримуємо е, е, абсолютно це рішення. Ми підтримуємо те, що було зараз висловлено Вітровою асоціацією з приводу неврахування в небалансах балансуючої групи ГАРПОКу показників станцій, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, аби це не впливало на всіх інших учасників балансуючої групи. Це ми вже подали наше формулювання, пропозицію до пункту двадцять сім, нового пункту двадцять сім постанови. Були би дуже вдячні, якби її взяли до уваги. А так, загалом, дуже дякую.
Дякуємо, зрозуміло. Запоріжжяобленерго зареєстроване. Будь ласка.
Так. Доброго дня, шановні члени комісії. В першу чергу хотіли б подякувати за те, що регулятором прийнято до уваги пропозиції ПАТ «Запоріжжяобленерго» щодо проекту постанови триста тридцять два в частині виключення територій, на яких ведуться бойові дії. А при цьому зазначаємо, що товариство зверталось протягом двадцять другого двадцять
Пропадає зв'язок з вами.
третього років за належними
Проблеми зі зв'язком у вас. Може, вимкніть відео. Немає зв'язку з Запоріжжям.
рішення для регулятора з метою розгляду і прийняття відповідного. Ще хочемо звернути пропозиції щодо працювали несинхронно, але законодавство синхронно визначити саме термін і суб'єкт, який буде встановлювати, яка електроустановка працює з О С несинхронно. Також зазначене формулювання працюють, працювали, але ж в самому змісті постанови не визначено, чи діє вона за часом на минуле, тобто чи є зворотня сила цієї постанови, чи необхідно буде зробити перерахунки минулих періодів. Це також не зазначено і вважаємо, що це істотне питання, яке треба врегулювати. Дякую за увагу.
Угу. Дякую. Дмитро Віталійович, давайте резюме, будь ласка, ваше.
Ця постанова покликана, проект постанови покликан, я би сказав би, агрегувати і врегулювати ті питання, які, на наш погляд, все-таки в наших нормативних документах визначені, але вони конкретизують, можливо, якийсь зміст, який ліцензіатам нашим не зрозуміло, враховуючи, що НЕК «Укренерго», гарантований покупець, два суб'єкти, які повинні зробити певні дії для підписання актів, сказали, що вони в результаті прийняття а, цього рішення підпишуть відповідні акти на проектну комісію. Я пропоную його прийняти і закрити це питання.
Пропоную підтримати, дійсно важливе рішення, тому пропоную, прошу членів комісії його підтримати і ставлю на голосування. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Дякую, всіх вітаю і продовжуємо робочий день. До побачення всім. Комісію.